Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, де можна дістати, знайти зброю максимального рівня. Тобто у вас буде змога, коли ви відкриваєте скриню, пофармити рідкісну, епічну і навіть легендарну зброю максимального рівня, яка можлива зараз в ігрі. І так, я вам покажу три скрині. Саме простіші, саме такі, що ви на них потратите мінімальний свій час і мінімальні зусилля для того, щоб їх зафармити. І так, відкриваємо мінімапу. Перша скриня знаходиться ось тут. Ви могли її бачити на стріму, тому що я там показував всі скрині, які є в албанівських вершинах. Всі скрині ті, де випадає максимальний рівень зброї. Не плутайте про всі скрині, а там, де випадає тільки максимального рівня. І так, летимо на першу точку, на першу скриню. Ще раз кажу, для цих скринь потрібно мінімальний час і мінімальні зусилля для того, щоб їх зафармити. І, можливо, вам із тих скринь випаде якась і легендарка максимального рівня, і ви ще її прокачаєте. Ну, прокачати можна на даний момент, що мені відомо, це до 40 рівня. Тобто максимальний рівень зброї це може бути 40-й. От там подивимося. Тому що вийшов новий патч і пофіксили баг з тим, що маркер можна ставити. В попередньому патчі я маркери не міг ставити, ну це не всіх був цей баг. Ну, але тим не менше. Я вже тут був, літав, відкривав ось оці двері, але я скриньку не забирав. Тут потрібні, якщо відмички для цього. Ну, в принципі, можете і розбити там сокирою ці двері. І так, що ж нам тут попадеться? Попадеться нам що? Дивимося. Попався отакий меч. 32 рівень, максимальний рівень 35. У кого більше ніякої зброї нема, в принципі, може вам підійти, і він ще й захищає від туманності оцієї. Тобто він дає ще резіст. У нього є така штука, туманні обладунки. Йдемо далі. Буквально звідси же летимо сюди на низ. Оце буде, скажімо так, найбільше, що ви можете потратити зусиль, це побитися з цими дракончиками, з курами. Можете називати, як їх хочете. Ось.
Так, давайте ми. Ага, нема цього витривалості. Так. І ось тут біля них є друга скриня. Відкриваємо її. Що там попадається в нас? Попадається в нас паличка. Кручена паличка нам попадається. І що вона нам дає? Також резист до цього туманності воно дає резист. Також 32 рівня, максимальний рівень, який ви можете прокачати, це 35-й. Повертаємося на свою точку, звідки ми починали. І остання така саме простіша скриня, також, що ви можете собі з неї вибити зброю. Трошки нам прийдеться далі пролетіти. Вона знаходиться ось тут, в самому майже краєчку. Туди прийдеться трошки далеко летіти. Якщо вам не буде вистачати стаміни, раджу вам якийсь там чайок зробити, попити перед цим. Або молоко скип'ятити. Або зробити там, по-моєму, є шейк, можна зробити, і, в принципі, він також непогано дає буст до витривалості. Я би сказав, що ця скриня також дуже простенька, просто до неї далеко трошки треба пролетіти. Але все рівно з двох скринь вже випало, в принципі, непогана зброя, якщо у вас ніякої не було там, наприклад, у вас там був максимальний 20-й якийсь рівень, 25-й, то, в принципі, ця вже таки відчутно буде вам допомагати в бою. Нагадую, може випасти з цих скринь максимальний 35 рівень, і ви ще 5 рівнів можете її прокачати, тобто у вас буде 40-й. Якщо випадає 32-й, то, в принципі, там 35 рівень, ну, ви розберетеся, як воно. Так, летимо сюди. Тут головне нам попасти на дах цієї будівлі. Хто хоче, може передивитися попередній стрім. Там я також спілкувався, літав. І там я вже збирав 5 скринь. Якщо цікаво, можете передивитися і будете знати, де можна знайти 5 скринь. Так само з них можна вибити собі максимальний рівень. І ці 3 скрині також я там збирав. Просто там ще є дві додаткових.
Якщо я буду сюди записувати цей ролик, то просто буде більше часу. Так, а дивіться. Ми це викинемо. Що ми тут знайшли? А ми знайшли кришталеві ножі 35 рівень, про те, що я вам казав. І якщо ви ще 5 рівнів йому прокачаєте, то у вас буде 40 рівень легендарка. Тобто, що ми пофармили з цих трьох скринь? Перший меч був ось такий рідкісний. Потім рідкісна оця паличка. І з третьої скрині нам випала легендарна зброя 35 рівня, і ще й плюс можна сюди вставити самоцвіт. Що воно дає? Отруєні леза, порочний, скридлива атака, крадіжка життя. Тобто ви при атаці ще й крадете життя у противника, плюс ще можна сюди додати самоцвіт. Ось так. Йдемо на свою основну базу. Тікаємо. Тут, до речі, дуже багато мобів. Якщо ви будете бігати і схочете зачистити це поселення отут, то тут дуже багато мобів є. Тому я й кажу, що краще пролетіти на дах цієї будівлі, проковиряти дирку і, в принципі, собі зафармити оту скриню. Якось так. То, що я хотів, я вам показав. Можете писати коментарі під відео, можете подивитися, так як я зазначав попередній стрім. Там я показував всі оці 5 скринь, з яких я постійно бігаю і фармлю зброю. Якщо зброя низького рівня, я їх просто розбираю на прості руни. Таким чином, я маю змогу завжди прокачувати свою легендарну зброю. І також у відео я там виставляв, я показав, де можна фармити самоцвіти 23 рівня і самоцвіти 35 рівня. Також ті самоцвіти, коли фармите там майже безкінечно ви можете їх фармити, плюс там можете фармити легендарні руни, які також потрібні для прокачування зброї. Якось так. Що? З вас лайк, підписка і почуємося в наступних відео. Всім па-па!